Сьогодні шосте квітня, субота. Прошу в Бога про дар доброго розуміння та прийняття Його святого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
А йдучи повз, побачив він Леві, сина Алфея, що сидів на митниці, і до нього каже: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митарів і грішників сіли з Ісусом та його учнями, бо їх було чимало, тих, що за ним ішли. І коли книжники, що були з фарисеїв, побачили, що він їсть із митарями та грішниками, то сказали його учням: «Чого він їсть і п'є з митарями та грішниками?» Ісус, почувши те, сказав їм: «Лікаря треба не здоровим, а хворим. Я не прийшов кликати праведних, а грішних».
Ісус зустрічає ніби ще одного корумпованого чиновника – митника. Митниці, збір податків у всі часи були джерелом певних зловживань. Там, де проходять багато грошей, майже завжди є нагода та спокуса до того, щоб щось урвати собі. Звичайно, за рахунок та коштом інших. Тому і не дивно, що люди митників не просто не любили, а подекуди аж ненавиділи. Особливо в тогочасній Юдеї, де крім звичайної корупції, вони ще й працювали на окупантів поган.
Та не дивлячись на такі поширені погляди, Ісус не пристає на них, не вважає жодну людину пропащою, навіть митаря. Тому кличе за собою Леві, сина Алфея, майбутнього євангеліста Матея. У тому, в кому всі бачили грішника, він побачив улюблену Божу дитину. Кого вважали зрадником, зробив своїм вірним учнем та апостолом. Більше того, приходить до нього додому, а там їсть, п'є, спілкується з іншими людьми того ж таки гатунку. Це все викликає нерозуміння та незадоволення побожних людей, книжників і фарисеїв. Невже Ісус приймає спосіб життя людей грішних та нечесних? Замість того, щоб гріх викривати, а грішників картати, Він з ними панькається. Не можна так робити. Та Ісус керується іншою логікою – милосердя та прощення. Лікаря треба не здоровим, а хворим. Я не прийшов кликати праведних, а грішних. А по який бік у цій дискусії знаходжу себе я? Чи є мені близьким те, що чинить Ісус?
А йдучи повз, побачив він Леві, сина Алфея, що сидів на митниці, і до нього каже: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митарів і грішників сіли з Ісусом та його учнями, бо їх було чимало, тих, що за ним ішли. І коли книжники, що були з фарисеїв, побачили, що він їсть із митарями та грішниками, то сказали його учням: «Чого він їсть і п'є з митарями та грішниками?» Ісус, почувши те, сказав їм: «Лікаря треба не здоровим, а хворим. Я не прийшов кликати праведних, а грішних».
Боже, навчи мене любити і приймати всіх людей, не намагатися їм нав'язувати свої погляди про те, що правильне чи належне, але радше свідчити словом та вчинком про Твою любов та милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.